Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі 18 розділ книги пророка Єзекіїля. Читаю з першого вірша. «Надійшло до мене Господнє слово такого змісту. Для чого ви вживаєте в ізраїльському краю прислів'я, говорячи, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскомина?» Другий вірш, він є ключовим у всьому 18 розділі, який ми будемо читати, тому що на нього Бог якраз і звертає дуже важливу увагу. І перше, що хочеться відзначити, це те, що цей самий вірш використовує і вчитель пророка Єзекіїля, яким був пророк Єремія. Він так само використовує один раз в своїй книзі цей вірш. І про що цей вірш говорить? Ну, по-перше, він говорить нам про те, що в Ізраїлі, як і на Близькому Сході, була традиція, що інколи фрукти вживали незрілими в їжу. І в тому числі виноград можна було вживати, коли він ще не дозрів. Але всі ми знаємо, що коли ми вживаємо ще недозрівші фрукти чи ягоди, то після того, як ми їх вкусили, в нас на зубах є оскомина, дуже такі неприємні відчуття. Я думаю, кожен із нас в дитинстві, а можливо не тільки в дитинстві, коштував і знає це неприємне відчуття. І от в ізраїльському краї виникло прислів'я, що батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскомина. І тут нам варто з вами порозмірковувати над контекстом, коли пророк каже це слово. Ізраїльський народ знаходиться у вигнанні в Вавилонському краї, в полоні. І вони досі продовжують вважати, що те, що вони опинилися в полоні, це наслідок не їхніх гріхів, а це є наслідок гріхів їхніх батьків, їхніх пращурів, котрі не слухали Бога, і через їхнє покарання діти тепер страждають. В цьому і є сенс ось цієї приказки, да, з цього прислів'я, що батьки їли, а в дітей оскомина. І Бог задає слушне питання, чому в вашому краї є така приказка? І от далі Бог що продовжує казати. «Як я живий, каже владика Господь, ви не будете повторювати це прислів'я в Ізраїлі». Як я живий, форма клятви, яку дає Бог, тобто Бог присягається самим собою, він каже, як я живий, ви більше не будете. Чому не будете? Тому що після того, що зараз Бог буде казати, після Усвідомлення народом ось цих слів, ця приказка більше не буде мати місце серед євреїв. Адже життя всіх людей в моїй владі, як життя батька, так і життя сина. Той, хто грішить, він і загине. Четвертий вірш, він є фундаментальним в біблійній теології, тому що він каже про дуже важливу річ. Хто грішить, той і гине. Ніколи не буває так, що грішить хтось один, а хтось інший пожинає плоди цих гріхів. Дуже часто ми можемо почути про такий термін, як родові прокляття. Насправді родових проклять не буває. Хоча євреї вважали, що це можливо. І так само в нашому християнському середовищі так само дуже часто є ось таке розуміння, що прокляття, тобто гріхи, які приводять до смерті, воно може передаватись від покоління до покоління. І ця теза, вона з'явилася через неповне прочитання другої заповіді Божої. Хочу нагадати, що коли Бог давав євреям на Сінаї заповіді, да, Мойсей отримав на Сінайській горі, спустився, і потім він проголосив. І от друга заповідь звучала так, що Бог є Бог-ревнитель, і він не дозволяє поклонятися іншим божествам, не дозволяє робити собі ідолів і кумирів. І далі написано наступне, що Бог каже, що я настільки ревнитель, що я караю до третього і четвертого роду. І от якщо ми дочитуємо тільки до цього місця цю заповідь, то ми можемо подумати, що покарання за гріхи батьків можуть передаватися на дітей і навіть на внуків. Але там в цій заповіді є продовження. Там написано «тих, хто ненавидить мене», але благословіння до тисячі родів тим, хто любить Бога. Тобто ненависть або любов до Бога, вони передопределяють, визначають те, чи будеш ти покараний, чи ні. І ось тут, в цьому четвертому вірші, Бог конкретно каже: той, хто грішить, він і загине. Праведна та людина, котра чинить справедливо й праведно живе, а саме. І далі, починаючи з шостого вірша, Бог робить пояснення того, хто насправді є праведною людиною. Це дуже важливий момент, тому що євреї вважали, що праведник – це той, хто виконує 613 заповідей. Християни в своїй масі знають про 10 заповідей, але Ісус Христос навіть ці 10 заповідей, Він з зібрав докупи до двох заповідей. Він сказав, що треба любити Бога всім серцем і всією душею, і треба любити свого ближнього. Але ось тут для цього народу, для цього покоління, в якому проповідує пророк Єзекіїль, Бог визначає рамки праведності, вказуючи на те, що було гріховним серед людей і що, в принципі, і призвело до того становища, в якому вони зараз знаходяться. І от що Бог каже. Не вживає жертовної їжі на узвищах і не підносить своїх очей до ідолів ізраїльського дому. Перше, на що Бог звертає уваги, це про ідоложертвення. Ми вже багато з вами читали і розмірковували над тим, що ідолопоклонство для євреїв було каменем спотикання. Так? Вони спотикнулися на цьому і вони почали грішити проти Бога. Але Бог каже, ви не повинні вживати ідоложертвеного на узвищах. І це насправді був виклик уже для євреїв, не ті, хто залишився на території Ізраїля, але для тих, хто знаходився у Вавилоні. Тому що згідно єврейських традицій, вживати м'ясо в їжу можна було тільки після того, як ця тварина була заколота в жертву для Бога, частина віддавалась священникам, а частину люди забирали собі і могли споживати в їжу. В Вавилонському краї не було храма Божого, і тому все м'ясо, яке там було, воно було в принципі посвячене різним ідолам, яким поклонялись вавилоняни. І отут Бог каже, хочете бути праведниками, не вживайте жертовної їжі. Так, як це, наприклад, зробив колись пророк Даніїл. Він відмовився разом зі своїми друзями споживати їжу з царського столу, тобто м'ясо, яке було посвячене для ідолів. Але це йшло йому на користь. І для євреїв 70 років вавилонського полону вони повинні були стати певним постом в знак тих гріхів, які вони вчинили до цього. Наступне. Не ганьбить дружини свого ближнього і не пригортається до своєї дружини під час менструації. Наступний дуже важливий момент – це те, що Бог вказує на сексуальну чистоту. Ми дуже багато читаємо в Біблії різних законів і заповідей, які пов'язані з цим. І сексуальна чистота, коли чоловік не зраджує своїй дружині, коли немає блуда, воно дуже важливе для Бога як як символ сім'ї. Так? Це певна святість, бо чоловік з дружиною, тільки будучи святими, можуть являти цьому світу образ Божий в повноті, той образ, який Бог заклав в Адама, коли він тільки-тільки його сотворив. І недаром Бог постійно, говорячи про ідолопоклонство, він його порівнює з блудом людським. І отут про це йде мова, що, по-перше, не треба злягатися з чужими жінками, да, а по-друге, не пригортатись до своєї під час менструації. Це так само описано в законі Божому, дуже важливий момент, щоб не відбувалося кровозмішання певного, і до того ж це з точки зору гігієни дуже-дуже важливо. Не прогноблює іншої людини й повертає боржнику заставу, не чинить здирства, а ділиться своїм хлібом з голодуючим й одягає нагого своєю одежею. Сьомий вірш нам говорить про те, що стосунки між людьми, вони повинні ґрунтуватися так само на любові. Не повинно бути пригноблення. Чому не повинно бути пригноблення? Тому що кожна людина, вона створена за образом і подобою Божою. І якщо одна людина пригноблює іншу, то вона таким чином підіймає себе вище образа Божого, і це є дуже погано і негативно для самої людини. Не позичає на лихву під відсотки і сам не братиме відсотків, відвертається від будь-якого беззаконня і в суперечках між людьми дотримується справедливості. Ще дуже важливий момент: Бог заборонив євреям, знаючи їхню таку природню схильність до певних економічних зисків пошуку кругом, то він заборонив євреям давати під відсоток євреям гроші. І отут Бог про це так само згадує. Не можна давати своїм побратимам під відсоток, щоб таким чином не загнати людину в боргову яму і потім не зробити його рабом. Виконує мої постанови, дотримуючись моїх заповідей, та живе за правдою. Така людина праведна і безперечно заслуговує на життя, каже владика Господь. Але якщо він породить сина злочинця, котрий проливає кров і чинить хоч одне з усього того, чого батько не робив, якщо вживає жертовну їжу на узвищах і ганьбить дружину свого ближнього, пригноблює бідного й убогого, чинить здирства, не повертає боржнику застави, а підносить свої очі до ідолів, звершуючи мерзотні справи, позичає на лихву і бере відсотки, то такий, безперечно, не буде жити, оскільки чинив усі ті огидні справи, він неодмінно помре, і його кров буде на ньому. Другий фрагмент цього розділу говорить вже не про праведність, а про те, що буває з людиною, яка не є праведною, яка не дотримується ось цих постанов, навіть якщо цих постанов дотримувався його батько. І Ми можемо в цих віршах побачити певну аналогію з ізраїльськими царями. Ця історія була для них дуже, для євреїв, близька. Вони пам'ятали свою нещодавну історію, і вони пам'ятали, що був у них такий цар спочатку Єзекія, дуже добрий праведний цар. Так? Але після Єзекії почав панувати його син Манасія. І ось цей Манасія, він був абсолютною протилежністю царя Єзекії. Він робив дуже-дуже погані речі. І от Бог якраз на прикладі порівняння батька і сина, він показує, що не завжди може син бути таким, як батько. Син може робити погані речі, але Бог каже, ті заслуги, які були в батька, праведність батька, вона не передасться на сина. Якщо він не продовжує робити ось цього всього, він, як написано, він неодмінно помре, і його кров буде на ньому. Але ось тут так само варто зауважити одну дуже цікаву річ. Ми читаємо про те, що праведник він не помре, буде жити, так? А людина неправедна, вона помре. І в нас виникає питання, а чому ж стається так? Чому люди, які живуть праведно, дуже часто помирають в молодому віці і при цьому не дуже багате життя мали, але навпаки, люди безбожні, люди, які тікають від Бога, які порушують його заповіді, постанови, вони дуже часто живуть в дуже довгий період часу. Манасія правив Ізраїлем найдовше серед всіх царів. При цьому він був абсолютно неправедною людиною. Виникає питання, чому так? І Бог тут зараз далі він буде продовжувати казати, але перший момент, який нам треба для себе помітити, що життя і смерть тут мається на увазі не в плані фізичному, а життя і смерть мається в плані духовному. Людина, яка праведна, вона, коли не стане її час померти, вона відійде в інший світ, там, де вона буде мати вічне життя. Але людина, яка неправедна, коли вона помре, незважаючи на те, скільки вона прожила на цій землі, вона попаде в пекло, де буде вічна смерть. Ми продовжуємо читати далі. Але якщо народжений від нього син, зауважуючи всі гріхи свого батька, які той чинив, не повторюватиме їх, а саме, він не вживає жертовної їжі на узвищах, не підносить своїх очей до ідолів Ізраїлевого дому, та не ганьбить дружини свого ближнього, не пригноблює іншої людини й не бере застави, не здійснює здирства, а ділиться своїм хлібом з голодними, одягає нагого своєю одежею і стримує свою руку, щоб не кривдити убогого, не позичає на лихву заради прибутка, а виконує мої постанови, дотримуючись моїх заповідей, то він не помре за провини свого батька, а безперечно буде жити. Тоді як його батько, котрий пригноблював і чинив здирство, грабуючи свого брата, чинив інші злочини серед свого народу, помре в своєму беззаконні. І от третій фрагмент 18 розділу нам натякає на такого царя, як Іосія. Іосія, він був внуком Манасії, син Манасії недовго правив, всього 2 роки, і після нього заступив керувати країною Іосія. Іосія, він є одним, так само як і Єзекія, одним із найкращих царів, які коли-небудь були в Ізраїлі. І ось на прикладі ось цих трьох царів, Єзекії, Манасії і Іосії, ми можемо побачити ось тут, як Бог ставиться до людей. Він каже одне, що кожен буде відповідати конкретно за свої беззаконня. Але ви питаєте, як то так, що син не відповідає за злочини батька? Якщо син діяв справедливо і жив праведно, пам'ятаючи й дотримуючись усіх моїх законів, то він неодмінно буде жити. Лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Праведність праведного з ним і залишиться, а беззаконня злочинця впаде на нього. 20-й вірш, він знову підсумовує ось цей дуже важливий момент, що праведник, він буде жити, злочини беззаконника впадуть на його голову. Коли ми вирішуємо віддати своє життя в руки Бога, коли ми вирішуємо покаятися, навернутися, то ми можемо бути 100% впевнені в тому, що Бог простив, і тепер ми навіть якщо і робили певні гріхи, вони нам будуть прощені. Проте, якщо от зараз про це якраз буде мова. Проте, якщо беззаконник відвернеться, залишить від усіх своїх гріхів, які він чинив, і буде дотримуватись усіх моїх заповідей, діючи справедливо і живучи праведно, він, безперечно, буде жити й не помре. Ось тут мова йде якраз про покаяння, найважливішу частину християнського життя. Без покаяння в минулих гріхах не буває життя вічного. Всі його злочини, які він чинив, не згадаються йому, і він житиме завдяки своїм подальшим праведним учинкам. Хіба я маю задоволення від смерті грішника, говорить владика Господь? Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги і жив?
Так само, коли праведник відступить від своєї праведності і чинитиме беззаконня та всі гидоти, притаманні нечестивому, то діючи так, хіба буде він жити? Ні. Усі його праведні вчинки, які він робив, не врахуються за свої злочини, яких він припускався, і за свої гріхи, яких він пізніше скоїв. За це він помре. І ще один дуже важливий момент. Покаяння – це те, з чого наше життя духовне тільки починається, але ніяк не закінчується. Тому що неодноразово ми можемо бачити, що людина жила праведно, праведно, але потім щось трапляється в її житті, вона відходить від Бога, починає грішити. І от Бог про таких людей каже, якщо вони починають грішити, то за свої гріхи, які вони скоять після своєї праведності, вони так само помруть. Але ви кажете, несправедливо чинить Господь. Тож послухайте, рода Ізраїлів, хіба це я чиню несправедливо? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Так? У людей завжди є схильність звинуватити в Бога в тому, що він несправедливий. Але насправді наш Бог, він є абсолютна справедливість. І він дає можливість кожному із нас визначитись, що ми хочемо робити. І ось тут Бог, він і задає питання. Хіба він є несправедливий? Хіба це не дороги життя євреїв є помилковими? Бог звертає увагу на те, що їхні дороги, вони були помилковими, але євреї, як і більшість людей, вважають, що це Бог хоче їх карати через те, що йому подобається. Насправді це не так. Коли праведний відхилиться від своєї справедливості та чинитиме злочин, то він за це помре. Він загине за свій злочин, який учинив. Так само, коли нечестивий відвернеться від свого беззаконня, яке він припускався, буде дотримуватись справедливості й житиме праведно, то він збереже своє життя. Усвідомивши наслідки і відвернувшись від усіх своїх злочинів, які чинив, він безперечно буде жити й не загине. Отож, як Ізраїлевий рід може говорити, несправедливо чинить Господь. Хіба це я чиню несправедливо, роде Ізраїлів? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Бог знову і знову це повторює, бо ми бачимо, у євреїв була з цим проблема. Вони не хотіли усвідомлювати своєї гріховності. І от кінець розділу, він дуже-дуже важливий. Тому кожного з вас, Ізраїлів роде, я судитиму за його вчинками, каже владика Господь. Тому покайтесь, відверніться від усіх ваших злочинів і усуньте всякий привід для спотикання, тобто для спокуси. Бог закликає, щоб кожна людина покаялася, усунула всі можливі спокуси, які заважають людині жити святим життям.
Відкиньте від себе всі ваші гріхи, які ви дотепер чинили, і сотворіть собі нове серце та новий дух. Для чого вам, нащадки Ізраїля, помирати? Бог каже, щоб ми в собі сотворили нове серце, щоб ми прийняли Дух Святий. Це дуже важлива теза не тільки для євреїв, але і в першу чергу для нас, християн сучасності. Адже я не маю задоволення в смерті вмираючого, говорить владика Господь. Тож наверніться і живіть. Амінь. Бог закликає людей до покаяння, Бог закликає до навернення. І тому, якщо ви ще в своєму житті ніколи не промовляли молитви покаяння, я раджу вам зайти в свою кімнату і промовити. Та й взагалі кожен із нас повинен час від часу каятися, тому що все наше життя, воно сповнене так чи інакше певних гріховних речей. Ми грішимо в своїх думках, ми грішимо своїми словами, ми грішимо в своїх поступках, інколи цього навіть і не помічаючи. Тож, нехай Бог змилується над нами і простить нам наші гріхи. Це був 18 розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал і нехай Бог благословить вас.